Тернопільська школа-ліцей номер шість у своєму активі має чимало достоїнств. Зокрема, хвалиться тим, що назбирали чимало спортивних відзнак. Учні школи ставали призерами міських та обласних змагань із футболу, волейболу, баскетболу та інших дисциплін. Однак до цього часу належного місця для тренувань юні спортсмени не мали. Ба більше, школярі навіть неохоче ходили на фізкультуру.
Потреба була такою великою, що ми далі вже не могли виконувати навчально-виховний процес з фізкультури. Настільки складно було, половина дітей не хотіла приходити на фізкультуру, тому що було важко грати по асфальту.
У нас заняття проводилося на такому звичайному полі, де з часом було е, ями, коли дощик падав, е, калюжі були. І воно було нестандартне. Тобто не було таких відміток от, е, звичайного футбольного поля.
Відміток на полі не було, натомість були травми.
Чому перевага штучного покриття для футболістів саме?
Е, зручність, точність пасів. Е, ну і не так багато травм, якби було на цьому бетоні, що було колись.
А було багато травм, коли
Я руку зламав.
Ого!
З руку зламав е, зміщенням тридцять відсотків. Тут якраз на цьому полі.
Директор навчального закладу зізнається, не думав, що все облаштують так швидко, менш ніж за місяць.
У нас нестандартна площадка, нестандартний майданчик, і потрібно було робити багато коректив по ньому, вирівнювати і так далі. Але зробили. Ми задоволені, так що щиро вдячні.
Що, чим облаштували, які новинки є?
Ну, штучне покриття, волейбольна, баскетбольна, волейбольна площадка, баскетбольна, ворота, футбол, все, що потрібно для фізкультури і спорту.
Педагоги тішаться таким початком навчального року. Ольга Роговська відзначає, учні виявляють чимале бажання до занять спортом і до фізичного виховання. На уроках придумують багато рухливих і спортивних ігор.
Тому що як ми займалися на такому нестандартному, вони не могли якихось здобувати результатів по футболу. Зараз вони от трену-, тренуються, навіть просять, що навіть сьома, восьма година, лишайтеся, Ольга Яківна, з нами, що ми ще хочемо потренуватися. Е, дівчатка, є волейбольна сітка, е, позначка волейбольного майданчика. Це теж задоволення, теж. Кожен після уроків, третя, четверта година приходять, дайте м'ячика, дайте м'ячика.
Облаштування спортивних майданчиків при школах відбуватиметься і в наступні роки, пообіцяв під час відкриття Сергій Надал.
Минулого року під час конференції з вчителями було таке прийнято рішення, що майданчики мають з'являтися не лише в дворах багатоповерхових будинків, а й безпосередньо в шкільних закладах, тому що тут багато дітей навчається, багато яких шкіл взагалі не мало до цього часу спортивних майданчиків. Тому цього року були виділені кошти, і три школи вже отримали перші спортивні майданчики. Зокрема, це дев'ятнадцята школа. Сьогодні відкрили в шостій школі і тривають роботи. До жовтня будуть завершені роботи в школі номер вісім.
Разом із тим продовжуватимуть і роботи із встановлення спортивних майданчиків у мікрорайонах міста. Зокрема, ще цього року планують зробити майданчик на вулиці Купчинського.